Екодень від Карітасу. Благодійний фонд провів традиційну акцію «Толоку», яка об'єднала всіх небайдужих для збереження довкілля. Цьогоріч чистили території вздовж дамби річки Прут. Там зібрали понад 50 мішків зі сміттям.
Цьогорічна екотолока присвячена Всесвітньому дню водних ресурсів, який відзначають 22 березня та є частиною загальноукраїнської кампанії Wash in War під гаслом «Бережи воду, піклуйся про майбутнє». Тож локацію організатори обрали не випадково. Мова йде про територію вздовж дамби річки Прут, що у Коломийській громаді.
Ми дуже радіємо, що можемо проводити таку екоакцію щороку в Карітасі і робити чистішим наше місто. А найважливіше теж показувати приклад, що такими малими кроками ми можемо зробити нашу країну кращою, хоча б в екології.
Директор благодійного фонду «Карітас Коломия» отець Сергій Триф'як додає, започаткували екодень на території Коломийської єпархії Української греко-католицької церкви на початку повномасштабного вторгнення весною 2022 року.
І ініціатором цієї екоакції в нас були люди, котрі приїхали в Коломию. Саме вони були такими рушіями, мотором, тому що ми розпочали це робити.
Внутрішньо переміщені особи і зараз підтримують акцію «Толоку» від «Карітасу». Долучаються також місцеві активісти, волонтери благодійного фонду та всі небайдужі.
Ми до акції долучаємося вже багато років, почали ще з Харкова, бо ми любимо нашу землю, ми любимо, щоб вона була чиста, гарна, бо ніхто в своєму домі не смітить, ніхто сміття не викидає, а це наш дім всіх, і тому тут треба, щоб було дуже чисто, і нам тоді буде приємно, і дітям нашим буде приємно, і всім буде гарно.
З початку повномасштабного вторгнення я стала волонтером Карітасу Коломия. Зокрема, цьогоріч я доєднуюсь вже втретє до цієї акції, зокрема, як член Коломийської міської молодіжної ради. На мою думку, це важливо популяризувати тему екології у нашій громаді також, адже чисто не там, де прибирають, а там, де не смітять.
Я до цієї акції долучався ще у 23-му році, теж від Карітасу. Мама мене покликала, але я думаю, я згоджуся. І там, коротше, дуже багато речей ми познаходили. Але зараз я долучився того, що треба прибирати довкілля, тому що багато тварин за цього гине і страждає.
Цього разу екодень мав всеукраїнський масштаб. До нього долучилися 25 осередків «Карітасу» з різних куточків країни.
Це така можливість для кожного з нас трошки причинитись ручками. Не тільки тим, що ми можемо там говорити чи працювати на своїх роботах, волонтерити в якийсь спосіб тим, щоб допомагати армії, допомагати людям, котрі десь в потребах, але причинитися тому, щоб десь зібрати сміття і показати іншим приклад того, що може не варто смітити, і трохи і через це наш світ стане краще.
Екодень від «Карітасу» об'єднав людей, які прагнуть зробити довкілля чистішим. В підсумку вдалося очистити територію вздовж дамби річки Прут і зібрати понад 50 мішків зі сміттям.